Треба сказати, що готувалися до свята ретельно та заздалегідь. Для дітей святковий день почався, як і всі інші, зі сніданку. Лиш добре поснідавши, вихованці дитячого садка «Барвінок» почали збиратися на свято. Дівчаткам робили зачіски та підфарбовували губки. Усім дітям одягали гарні новенькі костюми. Хтось був кішечкою, хтось квіточкою, а хтось джмеликом. І вже передягнені й підготовані діти вирушили до прикрашеної святкової зали, де й відбулося свято. Урочиста частина почалася зі слів поздоровлення директора дитячого садка «Барвінок» Костюк Ольги.
Я вітаю вас з наступаючим е, міжнародним святом восьмого березня. Бажаю вам простого жіночого щастя. А в чому заключається щастя жінки? Ну, по-перше, це реалізувати себе в житті, знайти своє місце під сонцем, бути потрібним та корисним людям. По-друге, бути щасливою дружиною, кохати та бути коханою, відчувати себе справжньою жінкою поряд з достойним чоловіком, бути щасливою як мати, радіти успіхам та досягненням своїх дітей, бачити позитивний результат свого виховання. Ну і, звичайно, бути щасливою донькою для своїх батьків. Я бажаю вам гарного весняного настрою. Бажаю вам, щоб ваше серце повнилось коханням, душа співала від щастя, а очі сяяли від задоволення. З наступаючим святом, шановні жінки!
Після цього своїх мам та бабусь поздоровили самі вихованці.
Что у меня есть ты. Как же это здорово, что у меня есть ты. Мамина улыбка вносит счастье в дом. Мамина улыбка мне нужна во всем. Мамину улыбку всем я подарю. Мамочка родная, я тебя люблю. Мамочка родная, я тебя люблю. Нет на свете лучше и милее глаз. Мама всех красивее, скажу я без прикрас. Ведь без тебя мне, мамочка, не прожить и дня. Как же это здорово, что ты есть у меня. Как же это здорово, что ты есть у меня. Мамина Улыбка вносит счастье в дом.
От і настала весна. Чекали й дочекалися її. Сніги вже навколо розтопило сонце весняне. Йому допоміг вітер легенький. З початком весни, з першою зеленою травичкою, ніжними квітами, дзвінким співом пташок приходить до нас жіноче свято восьме березня. І зараз наші діти хочуть вас привітати із цим гарним весняним квітковим святом.
Під сонечком тане останній сніжок, тому що він поспіша на лужок і радісно пісню співає дзвінку. Радійте, радійте, зустрічати весну, і зелень, вітаємо весняний день. Дзвінкий, зелень, вітаємо весняний день.
Подув ласкавий вітер, тільки річці під сніжком не спиться, і малому проліску не спиться, поспішає він родиться, щоб на свято всіх жінок завітати та любих дорогих бабусь привітати. А зараз прийміть поздоровлення від ваших улюблених внучат.
День весенний радостный, солнце светит ярко, бабушек поздравим мы с днем восьмого марта. Сказку кто расскажет, песенку споет, нам носочки свяжет, тортик испечет.
А сегодня для нее
песню исполняем, поцелуем горячо, счастья пожелаем. Сказку кто расскажет, песенку споет, нам носочки свяжет, тортик испечет.
Любі мами, Любі бабусі, наші діти дуже старанно готувалися до цього свята. І зараз для вас е, пролунає оперетта музична у виконанні наших дітей. Тож приймайте поздоровлення. Розкажу я вам всім сказку, казочку маленьку, як шукала курчатко свою любу неньку. Та не знало воно, загубилось. Навесні в мами квочки народилася курчатка, жовтороті голосні, любі й малятка.
Мур-мур, мураша маленька, мур-мур, мураша м'якенька.
Страшно стало від курчатку. Діти, а вам шкода курчатка?
Да.
Кішечки хочуть, напевно, його з'їсти. Допоможемо йому.
Да.
Маму його покличемо?
Да.
Мамо, квочко, мамо, квочко, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше визволяй.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, геть злодюго розбишако, звідси забирайся і на очі мені більше не попадайся.
Злякались кішечки і побігли далі гуляти.
Іди сюди, моє малятко, нерозумне ти дитятко. Мамо, мамочко, матусь, я до тебе прихилюсь. Ма...
Притулилося курчатко до своєї матусі, так зраділо, що його знайшло. Давайте разом порадіємо, що курчатко маму.
А сьомого березня свято в іншої групи із цього дитсадку. І ми обіцяли дітям, що знову прийдемо до них у гості і обов'язково покажемо їх свято. Тож слідкуйте за нашими ефірами. А з вами був телеканал «Жовта річка». Залишайтеся з нами.
Що може бути приємнішим, ніж вітання від найдорожчих дітей і онуків? Таку можливість для матусь і бабусь надав дитячий садок «Барвінок», запросивши їх на свято. Педагоги «Барвінку» всім дітям надають однакові умови для розвитку і завжди раді бачити батьків у своїх стінах.
Любі, милі, чарівні жінки, я вітаю вас з наступаючим весняним святом, Міжнародним Днем восьмого березня. Бажаю вам бути найкращими матусями у світі для своїх дітей, наймилішими бабусями для своїх онуків, найуважнішими доньками для своїх батьків і найкоханішими жінками для своїх чоловіків. Нехай в вашому серці завжди квітує весна, ваша душа співає від щастя, а в очах сяють іскорки радості. З наступаючим святом вас, шановні жінки!
Саме дитяча безпосередність та щирість, нехай ще не зовсім чітко висловлені слова любові до рідних, це і є хвилини щастя для нас, дорослих, а для дітей можливість розвивати свої артистичні здібності. А яка радість для дитини святкове вбрання, гарна зачіска і відчуття свята.
Добрий день, шановні гості! Вітаємо вас у нашій затишній і святковій залі. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб відсвяткувати восьме березня. Це день, коли лунають найтепліші, найріднішим матусям самі добрі і самі гарні слова. Я бажаю вам, щоб не тільки на свята, а й кожного дня ваші рідні, ваші любі малята дарували вам теплі і лагідні слова. Тож із гарними весняними посмішками, з цими весняними квітами, прийміть же подарунок від наших любих малят. Будь ласка.
Здравствуй, березень наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, восьме березня, свято всіх жінок, матерів і пісень.
Матусю моя дорогенька, це свято дарую тобі, яка ж бо ти ніжна, рідненька, а очі які голубі.
З восьмим березня, мам, любі, щиро привітаємо, щастя, долі всім щиро побажаємо, тепло і сердечно в цей чудовий час, мами наші рідні, ми вітаємо вас.
Мы сложили песенку для тебя, родная. С тобою песенка рядышком шагает, ручейки весенние в речку перельются, а березки белые маме улыбнутся. Нарисуем радугу, речку голубую, и подснежник маленький, и весну большую. Ручейки весенние в речку перельются, а березки белые маме улыбнутся. Січка найрідніша, хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку. Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найщедріша. Дорогу мою бабусю з восьмим березня вітаю, теплих усмішок весняних, довгих літ їй побажаю. Словами і піснями вітаємо ми нині, бажаємо достатку і любові у родині.
Дякую. І зараз
Пісня лунає в кожній хатині, матусине свято прийшло до нас теж. Щиро подяку ми неньці складаєм, здоров'я і щастя рідненькій бажаєм.
Ми маму вітаємо святом, зі святом, матусю моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Мамочка родная, я тебя люблю. Все цветы весенние тебе я подарю. Пусть солнце улыбается, глядя с высоты. Как же это здорово, что у меня есть ты.